Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, чого зараз на цей момент хоче ваша душа. Чого на цей момент хоче ваша душа? Душа хоче затишку, душа хоче комфорту, стабільності, щоб ви мали змогу та час попіклуватися про себе, про те, що вас оточує, про те, що вам дороге та цінне. Душа хоче, щоб ви взяли таку паузу і відчули затишок, комфорт та спокій навколо себе. Щоб ви отак от в цьому затишку і комфорту могли нарешті розслабитися, щоб ви зрозуміли, що у вас зараз усе є, і що у вас усе продумане, проплановане і профінансоване на найближче майбутнє. Душа хоче, щоб ви відчули свою важливість, щоб ви розуміли, що ви цінна, важлива, що ви маєте всі ресурси і що ви можете собі дозволити розслабитися. І ще душа хоче, щоб ви про себе попіклувалися і про свою душу, звичайно. Залишайте ваші коментарі, а для розгляду вашої ситуації є телеграм в описі.